У самому серці зеленого лугу, між ромашками та дзвіночками, жила собі муха на ім'я Муха-веселуха. Вона була не така, як інші мухи, не любила сміття, не терпіла сварки і завжди вигадувала щось таке, що змушувало всіх сміятися. Муха-веселуха мешкала в покинутій мушлі равлика, затишній, з природною акустикою, де дзвінко звучав її сміх. Щоранку вона прокидалася з новою ідеєю, то організовувала перегони по листках, то квітковий квест, де треба було знайти найпахучішу квітку, або влаштовувала турнір смішних облич серед комах. Одного разу муха помітила, що мешканці лугу стали якісь сумні. Коник не стрибав, а просто сидів і дивився в небо. Сонечко ховалося в траві, і навіть джміль бурмотів щось сердите, коли пролітав повз. Що трапилося? Спитала муха у бабки, що сиділа на стеблі. Усі переживають. Кажуть, на луг приїдуть люди з газонокосарками. Все зітруть. Муха задумалася. Вона знала, що просто так людей не зупинити, але опускати крила не в її стилі. Якщо нас не хочуть бачити, значить, ми покажемо, чому нас треба помічати, вигукнула вона. І вже за годину муха бігала по лугу й організовувала щось велике. Всі комахи зацікавилися. Джмелі носили пилок, павуки натягували тоненькі нитки між травинками, бабки блищали крилами на сонці, а метелики тренували танець. Наступного дня, коли люди з'явилися з технікою, вони зупинилися вражено. На лузі розгорнулося справжнє комашине шоу, виступ з акробатикою на павутинні, танці на квітках і джмелиний хор. А в центрі сцени муха-веселуха, капелюсі з пелюстки. Люди не змогли натиснути кнопки. Вони знімали відео, сміялися, плескали в долоні. Один з них навіть сказав: «Це місце – справжнє диво природи. Тут має бути заповідник, а не газон». Так муха-веселуха врятувала луг без магії, без боротьби, лише завдяки веселощам, винахідливості та щирій любові до життя, а її ім'я стало легендою серед комах. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.